Розповісти вам, як воно тут на війні, як воно все тут происходит. А я вам зараз розкажу. Дивіться, штурмова група, перед тим як виходити, думають такі, щоб там нікого на позиціях не було. Щоб і арта не робила, там дрони не літали, і тако заходили не зранку, а десь типа в шість вечора. А, що закріпилися, хлопці прийшли, швиденько поміняли, та й з'їб. Хлопці на обороні сидять, такі думають. Що по цих три-чотири дня проле- пролетіли так швиденько, от. Що би пі не сунули, не лізли, от, щоб не, не штурмували. От, і теж хлопці прийшли, швиденько поміняли, помінялися, з'їб на базу. Евак такий сидить і думає. І йо насос. Щоб ніхто не затрьохсотився, блін, щоб ніхто не захворів, що там не треба буде везти на госпіталь. От. Е, дрончики такі сидять, думають, щоб була погана погода, блін. Щоб йшов дощ, така все пасмурне, тобто літати не треба, блін. Лягли собі, поспали, коротше, проснулися, теж сі. Отако і живемо, блін. Отак і воюємо.